Вільна, сильна, незалежна. Такою бачать українці свою батьківщину. Щоб Україна завжди була такою, українці роками борються із загарбниками і підступним ворогом. Сучасники на Майдані довели, що замовчування не вихід, і щоб щось змінити, потрібно діяти. Потім, коли Ерефія зі зброєю в руках зайшла на терени України, розпочалась антитерористична операція. Далі повномасштабна війна. І ось вже десять років наша країна виборює свободу та незалежність. З нагоди десятиріччя війни Росії проти України сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилась виставка «За Вкраїну всі стають у рівний стрій».
Ця виставка присвячена саме десятиріччю незламності, боротьби українського народу за свою свободу, мир і за перемогу. Зараз ця боротьба продовжується, і ми хотіли трохи розповісти про те, з чого все починалося. Якими мужніми були перші наші борці на Майдані, потім на АТО. І сьогодні на війні, про котру ми згадуємо щодня.
Артефакти, документи, фотографії, композиції, які розповідають про героїзм і самовідданість українських воїнів, активістів і волонтерів. Все це можна побачити на виставці. Експонати, представлені на експозиції, зібрані за допомогою кременчуцьких волонтерів, колекціонерів, художників, письменників, родин військових та за участі міської влади Кременчука.
Всі вони допомогли нам і експонатами, і цінною інформацією. Ця виставка могла мати зовсім інший вигляд. Вона могла б складатися із картин, із листівок, із документів. Але завдяки колекції Дмитра Кравченка та Віталія Малецького у нас з'явилися об'ємні предмети.
На виставці представлені роботи кременчуцького художника Сергія Брильова.
Це дуже велика честь, ну, приймати участь в таких заходах. Вже не знаю, скільки в мене там тих виставок вже було, там, і які в мене були збірні, да, виставки, де я приймав участь як один із авторів. Проте, знаєте, кожна виставка, вона по-своєму показує, як така собі, знаєте, панорама, да, там, чи ілюстрація, да, от, війни. Мені дуже-дуже приємно, що все це відбувалося. Я дуже вдячний організаторам і всім, хто це зробив.
Також на заході були присутні і рідні загиблих воїнів, героїв України.
Я хочу привітати, по-перше, колектив музею з поновленням роботи через такий довгий час. Нарешті це сталося і з'явилася ще така чудова виставка.
Гинуть люди, найкращі сини України. Саме головне, щоб воно скоріше все закінчилося. Це дуже добре, що організували такий музей. Я думаю, що я знаю, і влада буде цьому допомагати. Планується і алею зробити для героїв.
Він ну, робив все від чистого серця. І йому хотілося захищати Україну, він вірив в Україну, він хотів, щоб Україна завжди була. Мабуть, коли він гинув, він все рівно там в душі був радий тому, що він хоч щось змог зробити.
Відвідати музей та зануритись в історичний світ України може кожен бажаючий з середи по неділю за адресою вулиця Ігоря Сердюка, два. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.